Що ж, пане Валерію, ну сьогодні з перемогою вас не можемо привітати. Поступився Чернігів-ШВСМ у цьому поєдинку. Як вважаєте, що стало, через що такий результат? Напевно, все ж таки, напевно, перший тайм передусім не вдався команді. Це варто відзначити. Що ви скажете з цього приводу?
Ну, звичайно, коли ти е, виходиш на другий тайм і програєш два нуль, то це зовсім така неприємна ситуація, тому що, <clears throat> як я вважаю, що деякі гравці не приїхали на цю гру, вони просто вийшли і, <clears throat> на жаль, зовсім не відповідали рівню ліги, рівню команди, не було бажання, агресії. А другий тайм зовсім інша гра, зовсім інша команда, повністю переграли суперника. На жаль, мали три-чотири моменти в першій половині другого тайму, не забили. Якби забили, я думаю, що могли б ще поборотися і за нічию, і за перемогу.
Ну, от якраз теж хотів би це відзначити, що, от, напевно, десь е, вісімдесят, вже на вісімдесятій з лишком хвилинах там був забитий ваш м'яч. Якби трошки раніше, то, напевно, була б інша гра. Але тоді інше питання поставлю. Ви сьогодні все ж таки дивилися за грою не з лавки, дивилися трошки, трошки на відстані. Наскільки от по-іншому сприймається для вас гра, коли не на лавці перебуваєте як головний тренер?
Ну, це незвично, якщо ти постійно перебуваєш на лавці, то інший погляд, інші, ну, емоції, мабуть, трошки інші, тому що ти не можеш допомогти, не можеш бути поруч, але все ж таки не так важливо, чи я є тут, чи немає, важливо те, як налаштовуються футболісти. І, мабуть, якщо ти в двадцять років там, або в двадцять один а, потрапив в першу лігу, то тобі потрібно прогресувати, рости і е, працювати кожного дня і бажати виграти кожен матч, е, кожне єдиноборство, і тоді буде прогрес. А якщо без бажання, тоді деяким людям, ну, на жаль, не потрібно займатися футболом, а піти і працювати в іншому напрямку. А молода команда в нас і досить цікаві є гравці, є люди, які хочуть грати. Ми майже в кожній грі епізодично переважаємо суперника, як, наприклад, в цьому другому таймі. Якщо ми зможемо цілісно грати повністю всю гру, я думаю, що перемоги і результат прийде.
Ну і останнє питання. Наступний у вас суперник Запорізький «Металург», команда, яка була близькою, скажімо так, щоб ряди прем'єр-ліги поповнити минулого сезону, але поступилася в плей-офф. Що, як будете налаштовувати своїх молодих виконавців от після сьогоднішнього поєдинку, де, в принципі, в другому таймі дійсно були моменти, але не конвертувалися вони в забиті м'ячі в більшу кількість?
Спробуємо налаштувати так, як налаштували в перерві, для того, щоб виходили з перших хвилин і грали агресивно, грали на атаку і спробуємо порадувати своїх вболівальників в домашній грі.
Дякую вам.
Що ж, пане Олегу, є вас чим привітати сьогодні з трьома ще набраними очками. Як вважаєте, що передусім стало запорукою цієї перемоги? Ну, от серед того, що кинулося в очі з коментаторської позиції, це, напевно, вдалий перший тайм. Що ви скажете?
<clears throat> Так, е, то, що ми домовлялися, хлопці виконали перші сорок п'ять минут і забили голи. Вийшли на второй тайм. Е, трошки, трошки ми розгубилися. Е, коли ми виграємо, чомусь ми поки що не можемо довести гру до логічного кінця. Какая-то нервозность була в, в другій половині тайма, но я вдячний хлопцям за їхнє отношение к делу, за все-таки е, дуже важкий газон сьогодні був і було грати нелегко, але вони змогли довести гру до логічного кінця.
Ну так, ви кажете, що в другому таймі, в першій половині, напевно, передусім не все вдавалося, але третій гол, напевно, вже дав зрозуміти, що сьогодні, напевно, перемога вже не втече.
Е, та, ну, знаєте, в футболі буває всяке, і е, всегда треба грати з першої до останньої хвилини, як би там не йшла гра. Так що три ноль, конечно, чуть стало легче, но, опять же, нам не хватает трошки такої, знаєте, солідності, коли ми перемагаємо, щоб ми уверенно грали, ми, наоборот, напевно, трошки розслаблюємося, і це приводить к таким і к пропущеним мячам, ну і к такой концовке нервной.
Ну, сьогодні вгадали з замінами, третій гол якраз таки забив Олійник, який вийшов на заміну. Там і Літюк поборовся непогано в тому епізоді. Напевно, так і мають входити у гру футболісти з лавки для запасних?
Я повторюсь, я вдячний хлопцям за ті, хто в стартовому складу вийшли на игру, ті, хто на замене. Они все выходят, они все, э, каждый максимально помогает э, команді, щоб ми могли перемагати. Так що я ж, заслуга всіх хлопців, у нас нету основной состав, всі готові, всі готові вийти і друг друга э, замінити. І, і да, так.
Підтримати своїми діями. І останнє питання. У вас наступний тур «Інгулець». Матч, напевно, пам'ятають всі, який був напружений матч на цьому стадіоні і як він завершився. Єдина поки що втрата очок від «Інгульця». З яким настроєм буде команда їхати на Кіровоградщину?
Ми кожну гру граємо на перемогу. Е, Думаю, що сьогодні ми віддохнемо, е, а завтрашнього дня, певно, вже будемо готуватись. Аналіз, готувати аналіз гри. І я впевнений, що ми туди поїдемо за, за перемогою. По-другому не вийде, так як е, самі бачите, турнірна таблиця, е, команди, які борються за першу п'ятірку.
Змушує, змушує це боротися.
Може, да, за- скажімо так, за- загострилась боротьба, так що кожен матч тепер придеться грати на максимальних. Ми і так граємо на максимальних, але перемагати треба.
Дякую вам і ще раз вітаю з перемогою.
Да, дякую.